Щиро вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу запропонувати вам шапку унісекс, бо це може бути як і чоловіча, так і жіноча. І ця шапка з подвійним фіксованим відворотом. Можна такі шапки в'язати як з вовни, так і з напіввовни, з акрилу. Ну, все, що не колюче, м'якеньке, гарно до лоба, можна брати в роботу. Бажано, щоб ниточка була не затонка. Якщо ви в'яжете зимову шапку, то це хоча б сто п'ятдесят — двісті метрів на сто грам. Якщо демисезону, то тоді вже там можна брати, ну, таку більш тоншу ниточку. Я е, в роботу беру е, світлішу нитку, бо на темному нічого вам не, не побачите ви. Я беру в роботу ось турецький фітіль. Тут лише десять відсотків вовни, дев'яносто відсотків акрилу, але нитка неймовірно м'якенька, як бавовняна, і дуже приємна на дотик до лоба. Вона має сто сімдесят метрів на сто грам, і в компаньйончика я їй взяла ось такого меланжевого марсу. Це сто відсотків акрил, дуже м'якенький, дуже гарненький, і він і трошечки ще потовще ниточку, і буде дуже м'якенько до лоба, не буде таким цупким. І свій ось цей міксик я буду в'язати на спицях номер три з половиною. Ось такий в мене виходить мікс. Спиці я взяла коротенькі, сорок сантиметрів, як для шапки. І вам ще знадобиться для маківочки ось або тріо, або панчішні спиці, якими п'ять спиць, якими в'яжу, для того, щоб вам було зручно закривати вашу маківку. Резиночку я в'язала сім сантиметрів, резинка в мене два на два. Якщо ви хочете в'язати менший відворот, берете меншу кількість рядків, більшу, більше. В мене буде щільність мого ось цього в'язання вісімнадцять петель на двадцять чотири рядочки. Так, сім сантиметрів в мене відворот, сім сантиметрів в мене складає до збавляння маківки, і маківку я збавлятиму ось на чотири клини. Кожний клинчик у мене буде збавлятися в кожному другому рядочку з двох боків. Також в роботу нам знадобиться тимчасова нитка для тимчасового набірного краю, бо в нас буде відворот фіксуватися, гачок бажано такої ж самої товщини, як і спиці, маркер початку ряду і маркер, яким ми з вами будемо фіксувати на нашу ниточку тимчасово. Ну, лічильник рядів або записничок, де ви записуєте кількість рядочків, бо наша кількість рядків по лицьовій стороні і по виворотній має бути однаковою. Отже, я свою шапку буду в'язати на розмір шістдесят два, тобто шістдесят два сантиметри обхват голови. Але, як ви знаєте, всі шапки треба в'язати трохи, брати менше петель, бо, ви ж розумієте, резинка вона має здатність тягнутися, і потім, щоб шапка не падала на очі, краще відмінусувати десять відсотків від вашої кількості петель. Отже, я свої шістдесят два сантиметри помножила на один і вісім, тобто на кількість петель в одному сантиметрі, відняла десять відсотків і в мене вийшло сто петель. Тобто я буду в'язати свою шапку на сто, на ста петлях. Давайте приступимо, щоб не затягувати час. Я внизу під цим відео залишу таймінг всіх таких моментів, які стосуються вив'язування цієї шапки. Якийсь момент, якщо ви вже знаєте, ви можете цей момент просто пропустити і натиснути на інший епізод. Для тих, хто не знає, я буду показувати покроково. Робимо тимчасовий набірний край за допомогою гачка. Робимо, робимо першу петлю повітряну. Ниточка у вас має бути бажано, не дивіться на мою нитку, вона не, не гарної якості. Нитка у вас має бути е, без пуху, е, гарно закручена, е, щоб вона не розслоювалася. У мене це вовна, і вона має пушечок, і вона трохи потім е, з'єднується в процесі в'язання, потім складнувато її трохи знімати. Так. Зробили першу повітряну петлю. Зараз я зафіксую спицю, щоб вона не торохкотіла вам. І починаємо на, накладаємо на ниточку нашу спицю, ось таким чином, обв'язувати нашу спицю. Першу петлю ми зробили, далі закидаємо ниточку під спицю, робимо наступну петлю. Під спицю, наступну петлю. Таким чином ми маємо з вами набрати нашу кількість петель потрібних і плюс одна петля для того, щоб ми змогли замкнути наші петлі в коло. Самостійно набираємо потрібну нам кількість петель. Набрали сто одну петлю, ну, в моєму випадку сто одна петля. І е, останню петлю з гачка я зняла. Тут у мене сто один на спиці. Ця петля, я замикаю її ось так маркером, для того, щоб потім було зручно її е, зняти. Ну, звичайно, можна затягнути, але то ж, ви ж розумієте, зайва праця. Далі беремо нашу ниточку, якою ми починаємо в'язати наш виріб, і пров'язуємо Перший рядочок лицьовими. Наступний вже рядок ми будемо формувати з вами резинку. Першу петлю я завжди пров'язую ось так нормально, а другу я пров'язую дві ниточки одночасно. Для цього, я, ну, щоб зафіксувати наш кінчик, щоб він ніде від нас не втік. І далі все, весь рядочок ми пров'язуємо з вами лицьовими петлями. Так, дов'язала я до крайньої петлі сто першої. сто першу петлю я також пров'язую лицьовою. Далі уважно передивіться, щоб у вас не перекрутилися ніде на спиці петлі. Беремо першу петлю з лівої спиці і протягуємо її через петлю останню з правої спиці. Ось так протягнули і повернули її на ліву спицю. Підтягнули всі петлі, які у нас зараз стосуються цих петель, і вішаємо вже маркер початку ряду. Вже з цього рядочку ми з вами в'яжемо резиночку. За вашим бажанням ви можете резиночку в'язати два на два, один на один, як ви хочете, так і в'яжіть. В'яжемо на відстань сім сантиметрів в моєму випадку, або меншу, або більшу, як ви хочете. Отже, зустрінемось з вами після того, як я пров'яжу сім сантиметрів резиночки для того, щоб розпочати робити фіксований ось цей край, який ми будемо з вами робити на двох рядочках. Після того, як ми пров'язали з вами потрібну кількість нам рядочків, нам потрібно зробити гарненький підгин. Для того, щоб ваш край шапки не виглядав ось так кругло, ми з вами будемо робити фіксований край, який робить край таким гостреньким. Для цього ми будемо з вами просто знімати виворотні петлі. В'яжемо нашу резинку, як ми її в'язали. Якщо у вас резинка один на один, то ви в'яжете, лицьова пров'язується, виворотня знімається. В моєму випадку резинка два на два, тож я пров'язую дві лицьових, закидую наперед нитку, виворотню знімаю і знімаю наступну виворотню. Ось так у мене е, виходить перетинка така. Далі знову я пров'язую дві лицьових, знову я дві виворотніх знімаю, дві лицьових, дві виворотніх знімаю. І так ми в'яжемо з вами два-три рядочки за бажанням. Дивіться самі, наскільки у вас товста нитка. Якщо нитка у вас товста, то пров'язуйте три рядочки. Якщо не дуже товста, середня, то пров'язуйте таким чином два рядки. Я подивлюсь, як зараз у мене буде лягати ниточка, і тоді вам скажу, коли я завершу свої рядочки, скільки в мене вийшло. Так, ось такий виходить в мене фіксований відворотик. Я пров'язала три рядочки, і в мене він гарненько загнувся. Як бачите, ось так має виглядати ваше полотно. Нагадую, ми з вами не пров'язували виворотні петлі впродовж трьох рядків, і в нас полотно ось так загнулося. Потім, коли ми будемо фіксувати наш відворот, ось так це все ляже. Тут ми зараз пров'яжемо з вами резинку, і вже потім почнемо з вами з'єднувати дві половиночки. Ось таким чином. Якби ви не пров'язували лицьові, то у вас фіксований цей відворот був би навпаки, виходив би в ту сторону. І тоді б у вас виворотня сторона була б лицьовою. Ось ця сторона. Ну, як, в принципі, якщо у вас рівне полотно, якщо ви пров'язуєте правильно петлі, захоплюєте в круговому в'язанні, то, в принципі, можна будь-яку як не вив'язувати, або лицьові, або виворотні. Але якщо у вас виворотня сторона недосконала, скажімо так, то ось цей варіант найкращий, коли ми не пров'язуємо виворотні петлі. Так, наразі ми з вами в'яжемо зараз резиночку, продовжуємо в'язати резиночку. Відстанню таку саму, як у нас вив'язувалася до фіксованого відвороту. До речі, в мене вийшло, якщо кому цікаво, сімнадцять рядочків. Мої сім сантиметрів – це сімнадцять рядків. Тож я зараз пров'язую свої сімнадцять рядочків. Ось цю фіксовану резинку ми не враховуємо в кількість рядків. Пров'язую сімнадцять рядочків, і ми з вами зустрічаємось на етапі, коли ми будемо з'єднувати два полотна в одне. Пров'язавши потрібну нам кількість рядочків, нам потрібно буде зараз зняти тимчасову ниточку, щоб з'єднати цю частинку з цією частинкою. Для цього нам потрібні додаткові спиці такого ж самого розміру або трохи меншого, але не більше. Так, знімаємо маркера і обережно починаємо піднімати наші петлі з тимчасового набору. Ось ця ниточка, бачите, її потрібно буде витягнути, але спочатку ми візьмемо петлю. Так, витягуємо цю нитку. Бачите, вона як щеплюється. Не дуже гарно.
Так. І далі починаємо піднімати петлі, розторочуючи червону ниточку. В моєму випадку у вас, можливо, якийсь інший колір тимчасової нитки. Підняли, розпустили. Далі знову знаходимо петлю. Ось вона у нас, бачите, якщо ми так її подивимося, вон вона, та петля, вон знаходиться. Нам потрібно сюди спицю втикнути. Ось так. Саме в петлю розторочили. Далі наступна в нас петля, піднімаємо, щоб ми саме в петлю заходили, розторочили. І обов'язково рахуйте кількість ваших піднятих петель. Вона має бути такою ж самою, як кількість, яку ви пров'язуєте по відвороту. У мене має бути сто. І отак самостійно зараз ми з вами піднімемо на спиці додаткові. Потрібна нам кількість петель. Я трохи взяла невдалі спиці, дерев'яні, зараз я зміню їх на залізні. Так, замінила, бо дерев'яні е, гальмують рух. Неважливо, який тросик у вас в цих тимчасових спицях, він значення не має. Головне, щоб не коротенький, щоб у вас не втікли ті петлі, які ви підняли. Отже, давайте самостійно зараз зробимо набір петель тимчасових на спицю і потім вже покажемо, що робити далі. Зняли ми тимчасову ниточку. Ось такий вигляд має у нас зараз процес наш. Вивертаємо цю шапку на лице. Ось так. Так. Підтягуємо сюди нашу спицю другу. У мене тросик довгенький. Підтягнули, закинули її туди. Ось так. І нам потрібно з вами, поки що я знімаю маркер, він не потрібен, потім вже буде потрібен. І ми з вами продовжуємо в'язати лицьовою гладдю перший рядочок. Якщо ви хочете в'язати шапку, основне тіло якимось візерунком, то ви вже в другому рядочку почнете вив'язувати той візерунок. В цьому рядочку ми з вами з'єднуємо два полотна в одне. Так, для цього, якщо у вас ось ця тимчасова спиця коротенька, як, як і лицьова, ця, ну, перша спиця, то тоді надягніть на цю спицю затискач, щоб не втратити крайні петлі.
Якщо як у мене, то тоді просто в'яжіть в задоволення. Беремо першу петлю з передньої спиці і е, другу петлю, ну точніше, першу петлю з другої спиці і пров'язуємо разом лицьовою. Скидаємо обидві петлі з обох спиць, знову беремо з першої спиці, захоплюємо петлю з другої спиці і дві петлі разом пров'язуємо лицьовою, скидаємо. Знову пров'язуємо те ж саме з першої, з другої зачіпаємо всі ниточки, щоб у нас все було рівно, і пров'язуємо лицьовою. Таким чином ми з вами фіксуємо е, наш відворотик, щоб він у нас не відвертався. Отже, ще раз, першої спиці підняли, захопили з другої спиці петлю і дві разом пров'язали і скинули. Все, з'єднали ми свої петлі з обох спиць. Ось таким, такий у нас виворотній з вами край. Тут у нас лицьова, тут у нас фіксований край. Вішаємо маркер початку роботи і в'яжемо з вами, ну, я буду в'язати лицьовою гладдю, ви можете в'язати будь-якою іншою візеруночком, можна рисовою, можна продовжувати резиночку в'язати, як вам хочеться. І в'яжемо на висоту сім сантиметрів. Якщо ви в'яжете дитячу шапку, то тоді приміряйте по голові. Можливо, вам потрібно буде трошечки зробити її меншу, бо це я даю на дорослу людину, на чоловічий розмір. Отже, сім сантиметрів я пров'язую лицьовою гладдю. Пров'язали ми нашу відстань. В мене тут сім сантиметрів, вийшло вісімнадцять рядочків. І далі ми з вами будемо розподіляти наші петлі на клини для збавляння, для формування маківки. В мене на спицях сто петель. По одній петлі я залишила між клинами, для того, щоб гарненько виглядало. Кожен клин у мене складає двадцять чотири петлі. Тобто я вже, як бачите, розподілила. Залишаю одну петлю, ставлю маркер, відділяю двадцять чотири, далі знову одну залишаю, двадцять чотири, одну залишаю, двадцять чотири і так далі. чотири клиночки в мене вийшло. У нас має бути ось оця ось одна петля для формування, ну, так, гарної картинки. І ось, ось такі клинишки. Після того, як ви їх розподілите, якщо у вас, наприклад, там дев'яносто шість петель, то у вас клини будуть по двадцять три петлі. Тобто просто від вашої суми відділіть чотири петлі, а іншу кількість розподіліть на чотири.
І тоді ви будете знати. Далі ми з вами в'яжемо збавляння. Збавляти ми будемо наші клиночки в кожному другому рядочку. Ось цю центральну цю між клинами можна пров'язувати по як вам завгодно. Можете по малюнку пров'язувати. Я пров'язую лицьовою. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом у право. Вони у нас, бачите, ну, по колу, коли ви в'яжете, вони у нас вивернуті. Тому заходимо зліва направо, просуваємо спицю через дві петлі і пров'язуємо її лицьовою. І в нас з вами виходить нахил управо. Далі в'яжемо по малюночку до останніх двох петель, до маркера. Так, дов'язали до останніх двох петель. Збавляти ми будемо наші петлі дві разом з нахилом уліво. Для цього нам потрібно наші петлі ось так розвернути і за задню дужечку пров'язати лицьовою. І наша петля буде дивитися а, уліво. Далі перекидуємо маркерочки, центральна наша петля, і повторюємо дві петлі разом з нахилом управо. Трошки я підтягну, бо дуже важко в'язати. Так, з нахилом управо в'яжемо наші петлі до двох останніх петель і в кінці нашого клину розвертаємо наші петлі правильно і за задню дужечку пров'язуємо їх лицьовою. Те ж саме ми проробляємо для двох клинів. Наступний ряд у нас без збавлянь в'яжеться по малюнку. Третій ряд ми знову робимо збавляння, тобто ми збавляння будемо з вами робити через рядочок, в кожному непарному рядочку. Якщо у вас вже не вистачає тросика спиць, то переходьте або на спиці тріо, або переходьте на панчішні шкарпеткові спиці, на п'ять спиць, для того, щоб закрити вже нашу маківку. Ваша маківка має вийти ось така. Ось такі клиночки мають бути. В'яжемо, закриваємо самостійно. Так, після того, як ви зробили збавляння ваших клинів, як ви бачите, я робила на шкарпеткових спицях. На кожній спиці в мене залишилось по три петлі. Я відрізала нитку, ось такий невеличкий шматочок, вдягнула в голочку, і зараз я ці петлі буду просто перекидувати на нитку і затягувати. Коли ви перекидаєте на ниточку, обов'язково робіть це зліва направо, вивертаєте ваші петлі, щоб у вас гарненько лягла, лягли петельки на маківці, перекидаєте всі петлі з усіх спиць І остання спиця. І гарненько це все затягуйте на маківочці. Ниточку заводите на виворіт, вивертаємо шапочку, гарненько затягуємо і фіксуємо нашу ниточку в петлях. Гарненько, щоб вона потім у вас ніде не вискочила і не зробила вам великий отвір на маківці потім, щоб не зашивати. Гарненько це все фіксуєте, вузличок робите, обрізаєте, заховуєте ваш кінчик, заховуєте цей кінчик в шапочці, перете її і носите з задоволенням. Щиро вам дякую за перегляд. Буду вам вдячна за вподобайку, якщо вам мій майстер-клас став корисним і ви хочете мені віддячити. Достатньо лише вподобаєчки і теплих слів в коментарях. Дякую вам і до наступної зустрічі. Бувайте!